Вже не я живу, а живе в мені Христос. Саме такі слова ми сьогодні чули під час літургії за читанням святого апостола. І апостол Павло, сказавши такі дивні слова, як таке може бути, що я перестаю жити, а живе в мені Христос? І для апостола це була найбільша радість. Виявляється, Церква Христова шукає різні слова, як нам передати найголовніше для нас, що нас Бог кличе у своє життя. І від нас залежить, чи ми погодимось на це, чи ми війдемо в Його реальність. А життя Боже, воно завжди пов'язане із тим, що і один звернений до іншого. Не буває життя без стояння перед лицем іншого. Але, на жаль, оце і є наше гріхопадіння, наш вихід із Божого життя. Це те, що ми ототожнили життя із виживанням окремого атома. Слово «атом» означає неподільний. Є я один і мучусь усе життя. Бо добре кожен відчуває, що не може забезпечити до кінця своє виживання. Рано чи пізно втрачає сили. І людина шукає вихід із цього становища. Апостол Павло каже, собою по-справжньому я стаю тоді, коли я бачу, що в мені живе Христос. Тобто, коли моє життя стає відносинами із Ісусом Христом. Тому так багато мислителів шукають спосіб, як різними прикладами, метафорами нам говорити про Бога. І ось одна із метафор, яка мені свого часу дуже сподобалась, розповідає про те, що життя Бога в самому собі, Бога Отця, Бога Сина і Бога Духа Святого можна описати як розмову, як діалог. Недаремно святі отці використали слово Бог Отець, і Ісуса Христа часто називають Богом Словом. Тобто Бог Отець промовляє, Бог Отець заговорив. А заговорив Бог Отець до Духа Святого. А Дух Святий відповідає Отцю. І ось оця їхня розмова – це поява нас, нашого світу, нашого дару життя. Бог Отець промовляє Сином, а Дух Святий відповідає отою дивовижною різноманітністю, тим дивовижним світом, в якому ми знаходимося, тим даром життя, який є. І от людина, перебуваючи в оцих стосунках Отця, Сина і Святого Духа, тому часто святі отці кажуть, що ми є в Бозі.
Ми є в Бозі, але нам даний дар, що ми маємо можливість обрати, чи ми погоджуємось із виявом того, що ми в Бозі, чи ми це заперечуємо. Оце називається гріх. Тому слово гріх, амартія грецькою, не попадання в ціль, вихід із діалогу. Це коли можна так порівняти, що дитина, коли вчиться писати, вона потребує, щоб батьки допомагали їй це робити. Але в якийсь момент дитина веде мама ручкою дитини, і дитинка гарно виводить кожну букву. А потім дитина каже: я сам, я сам буду писати. І тільки но мама забирає руку, і дитина вже не може писати. І от ми, люди, вирішили сказати: давай, Боже, ми будемо самі писати. Але передчасно. Передчасно це зробили, ще не навчившись це робити. А ми не просто хочемо писати, ми поему цілу хочемо написати. Оце наша людська історія. Ми взялися писати самі, не навчившись це робити. І Бог шукає шляхи, як назад, помаленьку, акуратно дитині сказати: давай будемо вчитись писати, давай вчитись разом. І тому апостол Павло каже: не я живу, а вже Бог веде моєю рукою. Я довірився, дав можливість йому діяти. І оця дія Бога на цей світ, вона виявляється в тому, що Христос приходить і пробує нам ще раз і ще раз показувати, в чому є справжнє життя. І от коли приходить оцей багатий юнак і каже, що я маю робити? Дійсно, ще, слава Богу, є такі люди, які ставлять собі це питання, що я маю робити. Швидше за все, всі присутні тут чомусь і прийшли до храму, бо не маємо спокою, бо немає в нас такого відчуття, як в багатьох людей, тому що сотні тисяч живуть у цьому місті, мільйони у Києві, і далеко не всі люди мають оцей голод. Питання, що я маю робити, бо щось мені не вистачає, недостатньо мені виживання, а прагну до життя, але не знаю, як його здобути. І тому він питає в Христа, що ж мені робити? І Христос пробує помаленько і нам в тому числі показати. Слово за словом, тому що в Євангелиста Марка сказано, що Христос подивився на цього юнака з любов'ю. Він був йому приємний. Тому що він бачить людину, яка щось шукає. А найголовніше, що вона не заспокоїлась. Не заспокоїлась в елементарних правилах поведінки. Тому що, коли він питає, що треба для життя вічного, виконуй заповіді. От 10 заповідей вивчити, насправді не так і важко їх виконати. Хоча б формально, не вбивати, не красти, шанувати батьків, досить багато людей це роблять. Але чому немає отої радості, немає заспокоєння?
Немає тої повноти. Це вживається слово Євангелії досконалим. Що це означає ця досконалість? Немає спокійних думок, немає радісного серця, немає живості душі. І людина це відчуває і каже: Боже, що мені робити? І ось Христос відповідає зовсім іншою логікою. Не що робити, а як жити. Ось головне, що людина має навчитися. Справа не в тому, що я буду робити. Бо, виявляється, це мене може не наблизити до Бога. Бог не чекає від тебе, щоб ти щось робив. І що б ти не зробив, воно не може змусити Бога дати тобі радість. Тому що радість твоя може прийти тільки у стосунках із Богом, у відносинах із Ним, у співпадінні стану твого внутрішнього. І тоді, коли цей юнак дивиться на Христа, йому стає сумно, бо він не розуміє цього. Йому важко це сприйняти. А як же? Я ж опирався на дії, а Христос перевертає все. Ти можеш справді щось робити після того, як отримав радість Царства Божого. Не спочатку мої справи, а потім Царство Боже. А спочатку Царство Боже, а потім справи. І як це виявилося? А виявилося це вже в першій спільноті християн. Християни одразу ж стали в опозицію, по суті своїй, до релігії, до того, щоб щось робити. Вони нічого не робили. Вони сказали, ми приходимо і збираємося не для того, щоб щось просити у Бога, а для того, щоб згадувати. Оце називається частина головна літургії, називається Євхаристійний канон. І він має таких три частини. Це згадування того, що зробив для нас Бог, потім подяка і принесення. Тобто ми згадуємо Божу любов, дякуємо Йому за все і приносимо Йому самих себе. Твоє від твоїх тобі приносимо за всіх і за все. Тут немає ніякої нашої діяльності, тут є тільки вдячність за це. І коли людина вчиться отого нового способу життя, не я щось роблю, і не питання, що я маю робити, а як я маю жити, а як я маю жити. Як той, хто зрозумів, оце Христос і каже, шокуюче для цього юнака, віддай все, роздай усе, що в тебе є. Тобто прийми, що в тебе немає нічого власного. Ти бідняк із бідняків. А це страшно людині. Людина все життя пробує опертися на свої знання, на роботу, яку здобуде, на маєтки, які побудує.
на позицію в суспільстві, яку отримує. Але зрештою, вона на це все опертися не може. Їй дуже страшно, як вона це може втратити. І найжахливіше для релігійної людини – це коли я хочу опертися на те, що я ходжу до церкви щонеділі, що я стараюся жертвувати, допомагати комусь, навіть борюся з якимись гріхами. І Бог каже, а все це тебе не зробить щасливим до тих пір, поки ти не зрозумієш, що не в тому справа. Немає нічого твого, нічого немає. І навіть те, що ти можеш руку підняти, посміхнутися, зробити щось, до храму зайти, все це тобі дарує Бог, бо Він тебе тримає. Він робить так, щоб не розвалилося все в цьому світі. Воно зібране любов'ю Божою. І ось тоді відкривається Царство Боже. Коли я зрозумів, що нічого мого немає. І тоді з'являються оці нові люди, яким не страшно нічого. Бо я знаю, що навіть страх мій і то дарований мені Богом. Кожен порох мій дарований мені Богом. І тоді людина дякує. Дякує кожну мить свого життя. І приходить спокій, і думок, і серця, і воскресіння душі. Тому для цього ми приходимо у храм, перш за все, щоб не вчитися щось робити, а щоб вчитися жити так, як ті, хто знають, що перебуваючи у цій радісній, люблячій розмові Отця, Сина і Святого Духа, немає нам чого боятися. Амінь.